Є знижки на Цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках «Подорожник». Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Відчиняйте двері. Перевірка із соцслужби.
Будь-які соціальні виплати, вони потребують перевірки.
Чому вже понад 10 років допомога при народженні дитини незмінна?
Вони зайдуть, подивляться такі, ну, вистачає 860 гривень, мабуть, треба їх трошки урізати, а то ще й шикують.
Що перевіряють соціальні працівники у новоспечених батьків? Та скільки насправді нині коштує забезпечити дитину? Владиславі 30 років. Разом з чоловіком вона виховує маленького синочка Давида. Жінка ділиться, їхня сім'я ретельно готувалася до появи первістка.
Дуже багато речей для дитини подарували друзі, батьки. Наша сім'я, ну, може собі, в принципі, нові речі дозволити, але ми купляли вже, які були у вжитку, тому що я не бачу в цьому нічого поганого.
Розповідає, як і кожна новоспечена мама, окрім 10 тисяч допомоги при народженні дитини, вона отримує щомісячні виплати від держави – 860 гривень. Ця сума не змінювалася ще з 2014 року, тоді як необхідні для малюків речі постійно ростуть у ціні, каже Влада.
В мене є додаток, в якому ми ведемо всі, всі витрати нашої родини, і є категорія дитини. Мені стало цікаво просто, скільки ж дійсно йде на утримання дитини щомісячно. І найменша сума, яка була в місяць, це йде 8 тисяч, якраз в 10 разів більше.
Коли Владиславі зателефонували із соціальної служби і сказали, що їхні працівники прийдуть перевірити доцільність використання грошової допомоги на дитину, жінка обурилась і навіть записала відео у TikTok, бо ж веде свій затишний блог про материнство.
Для мене 860 гривень це була насмішка, але прийти перевіряти 860 гривень, чи цільово використовувались, для мене це ще більша якась насмішка. Я нічого не маю проти перевірок, тому що інакше неможливо знайти сім'ї, в яких, можливо, якась гірша ситуація, ніж в нас. Мене просто дуже обурило, що мені перелічили все, що в мене має бути на ці гроші.
З переліченого Владиславі озвучили, за ці кошти родина має купити ліжечко, дитячий візочок, сезонний одяг, підгузки в достатній кількості і, звісно, забезпечити вдома належні умови для малюка.
А ці гроші би не вистачило навіть на один елемент, там, візочок. І, ну, мене б це просто викликало бурю емоцій.
Ми надіслали запит у Міністерство соціальної політики, щоб дізнатися детальніше про перевірки, як вони мають відбуватися та до яких сімей може завітати перевірка. Але поки що чекаємо відповіді. Тим часом юрист Богдан Кушнір нам пояснює, мета перевірок новоспечених батьків – дізнатися, чи все у родини благополучно.
Якщо сім'я не стоїть на обліку як сім'я, яка потребує уваги, да, соціальних служб, і, звичайно, там батьки працюючі, проблем немає, да, то, звичайно, це частіше за все робиться суто для галочки.
Разом з тим юрист каже, список дитячих речей, які, на думку соцслужби, батьки мали би купувати за виплати, далекий від реальності.
Якщо ми кажемо, що у нас зараз кількість населення зменшується катастрофічно, то для того, щоб підтримати збільшення кількості населення, нам необхідно що? Зробити реальну соціальну допомогу.
Владислава каже, окрім як підвищити суму виплат, не зайвим було б запровадити щомісячну підтримку молодих батьків в інший спосіб.
Можливо, б держава могла залучати от якісь програми, там, що ти можеш звернутися до консультанта по сну, до консультанта по грудному вигодовуванню, і тебе могли б якось ну, якби заохотити.
Тим часом перевірка до Владислави так і не прийшла, бо на момент, коли соціальні працівники хотіли навідатись, сім'я була у подорожі. А чи зателефонує їм соцслужба знову, працівники не сказали.
От почули, да, приблизно такі ціни. Я зараз зайшов, погуглив, що скільки коштує, той самий візочок, який згадували. От подивіться, коштує візочок 476 гривень. А які там 800?
Де? Де ти таке знайшов?
А тепер увага, це тільки для того, це іграшковий візочок для того, щоб дитинка грала в дорослу людинку і у неї була дитинка.
А, це іграшка. Боже.
А дорослі мінімальний, це починається з 10 тисяч, ось, будь ласка.
І навіть якщо такі,
Ось, видно?
ну, різні є ціни, але, звичайно, що візочки не, ну, може, там є якісь там чи дешевші, є, звичайно, різні суми, але 860 гривень на місяць для дитини, підгузки, там якісь ліки, якщо треба, суміші, пелінки і т.д.
Ось ціна. Мінімум.
і т.п. Це, дорогі глядачі, пишіть нам, у кого є маленькі.
Так а що робити? Розводити руками, бідкатись, от що робити?
Ні, ну це держава має далі прописувати інше, ну, видозмінювати закон, так, і давати...
Абсолютно, має заохочування бути, тому що народжувати люди, ну що, тому що дорого жити, вигодовувати дитину, в принципі, ростити дитину дуже дорого, то не народжувати, ну це ж не вихід з іншого боку, правильно?
Ні, ну, безперечно, що держава має попіклуватися про те, що ми зараз переживаємо, і є вже дослідження, що якщо не зміниться динаміка народжуваності в Україні, то до 2025 року, здається, наскільки скоротиться, наполовину скоротиться населення України.
Наполовину.
Безперечно, і держава має продумувати, ну, в розробці є, наскільки я пам'ятаю, вже
Зараз у нас приблизно 30 мільйонів.
Ну, от є підвищення допомоги батькам для новонароджених дітей і забезпечення більше батьків для того, щоб можливо було народжувати, щоб хотіли народжувати. Ну.
То напишіть нам, глядачі, як вам вдається, ті, хто є батьками, та вам вигодовувати на місяць ваш сімейний такий бюджет, та, і скільки років дитині, і на що у вас іде бюджет. Як ви виходите за рамки того самого бюджету і виходите з кризи? Можливо, та, і нам розкажете про це.
24 грудня о 21-й.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.